Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про нумізматику Монетний двір. Сьогодні на огляді у нас монета десять драхм Греції тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ця монета карбувалась в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по дві тисячі перший рік і була в обігу протягом всього цього часу. З дві тисячі другого року в Греції був запроваджений євро. Тираж монети складає тридцять чотири і сім мільйонів штук. Фізичні розміри монети – діаметр двадцять шість міліметрів, маса сім з половиною грамів. На реверсі цієї монети відображена молекулярна структура графіту, який є одним з найпоширеніших форм вуглецю. Під відображенням молекули розміщені літери десять драхми, номінал монети. Навколо молекули розміщений напис «Еланіка демократія», «Грецька демократія», назва держави, яка випустила цю монету. На аверсі монети зображений Демокріт, який вважався батьком атомізму, теорії, яка стверджує, що всі речовини складаються з невидимих частинок – атомів. Ця теорія була важливим кроком у розвитку науки та технології. Монета має велике культурне значення, є символом національної гордості та відображає волю та стійкість грецького народу. Ця монета може стати гарним доповненням будь-якої колекції. Тож, дуже сподіваюся, що вам сподобалася ця розповідь. І якщо ви ще не підписані на наш канал, не забудьте зробити це, щоб не пропустити наступні цікаві відео про нумізматику. Дякую за увагу, до зустрічі на нашому каналі.